Ну а далі, як ви бачите, за нашими спинами маячіє е, Кремль – це не туман, це дим. Говоримо про росіян і що в них відбувається. Так ось, Російська Федерація готова закінчити війну дипломатично, але на умовах, що збереже під своїм контролем окуповані території. Як пише російське пропагандистське видання РІА Новості, про це в Держдумі заявив очільник їхнього Ем Зе Ес, так званий Лавров. Він додав, що західні країни не хочуть враховувати інтереси Москви та реалії, що склалися на землі. Тому, на думку Лаврова, кому вона важлива, варіантів домовитися поки нема. Він каже, що Росія чекає від Заходу серйозних пропозицій, де будуть враховані інтереси Москви. Також він заявив, що Вашингтон і його союзники нібито не полишають мрій про нанесення Росії стратегічної поразки. Однак у Кремлі впевнені, на Заході вже більше говорять не про свою перемогу, а про те, як би не дати перемогти Путіну.